Кінокомпанія Владік Pictures, оператор Владік, режисер Владік, музикальний режисер Андрей Константинович. У фільмі «Ремонт Туарега з проблемною форсункою».
п'ятсот тисяч для цього автомобіля то не показник. Купили чергового сто дев'яносто пробігу, берете на сім'ю два туарега. Ходімо, аба, єсть. Є собі донор, прийшов, надо, відрізав, відкусив. Це, це сама бомбова річ, яка може бути у вас з машиною. Ну, як то кажеться, з Богом. Другий туарег, дубль два. У, даже з першого разу щось підсхватив, ні? Раз, два, три! І так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні чергове відео про Туарег. Коротше, в нас буде пару штук їх. Я зразу вам скажу чому, тому що ми купили бомбового донора, і ми будемо з нього скліпувати пару штук, складати разних чотири і два. У нас є такий апаратик. Купили чергового сто дев'яносто пробігу, що на сьогоднішній день для Туарега дуже мало. І з чергового знову з проблемою форсункою. Але ми вам знову покажемо, що ми як робимо, тому що цей автомобіль буде продаватись. Зараз Віталька, звісно, покатається, покайфує з якийсь місяць. З ним ми також поліземо, розберемо всі впускні канали, вам показувати цю історію вже не будемо, все почистимо, але він до цього їхав, все було нормально, ну він трохи цикатів. І, як оказалось, коли ми розібрали, в нього третя форсунка вилетіла шайба, не то, що вилетіла, вона згоріла. Це в них проблема, це в них болячка. Я до чого вам кажу, тому що ми автомобільний канал і вам підказуємо, як бути з такими автомобілями. Друзі, ось оці шайбочки по нормальному сто п'ятдесят кожних сто п'ятдесят тисяч, розбирайте, міняйте, дивіться в своїй колодці. Ще як подивитися, чи є проблема у автомобілі, оказується, я навіть сам не знав, автоподборщик, ну я вам відкрию один секрет, а ну йдемо. Я покажу, як людям можна дивитися, розбиратися. Частіше всього, мені поки що, поки три автомобіля показали з проблемою з цієї сторони голова, ну, можливо, з іншої. Дивіться. І так, друзі, дивіться, ось сюди ми заглядаємо, дивіться, в нас ось на лапі двигуна, яка йде до подушки, дивіться, бачите, така фігня, як поплавлена якась пластмаса тече з двигуна. Бачите? Ось така історія, та частіше всього, в залежності від якої форсунки біжить, напроти неї є, оказується, спеціальні канали для відводу газів, як то кажуть, і коли форсунка починає ця шайба прогорати, тоді починає це разом, це не пластмаса, це сажа разом з маслом, от таким образом, згорілим із солярочкою, ну не солярочкою, скоріше всього, з маслом. Ось таким чином вона по колектору капає і тече. І ви можете побачити зразу, чи є ця проблема, чи немає, тому що ми от купили, він працює нормально, не є такий цокот, такий от цокотня, то есть неприємна була. Ми гадали, думали, форсунка чи не форсунка, оказалось воно. Тут зовсім нема взагалі. Тут була в нас шайбочка, але також воно неплотно все прилягало, там, тому що також було обгорівши в цій зоні, ось так на форсунки, обгорівши все. Ми зараз постараємося старі відео знайти. Так, десь в мене є фотографії, ми вам кладемо, в якому стані ось ці зони були форсунок. Але що ми зробили? Ми знову розібрали всі шість форсунок. Відправили в Млинів знову хлопцям, які, оказується, там в них серйозна фірма. Ми так думали, що не цей, Серйозна нова апаратура. Ми зараз ставимо вам вставочку по ним, як вони працювали з нашими форсуночками. Заодно зробимо рекламу, тому що в нас перший Туарег, воно просто мишка працює. Ми зробили, де там, по дереві, ще по чому погупати. Працює все чітко, там машина вже зо дві тисячі кілометрів проїхала, моторчик просто, ну реально ще треба пошукати, щоб так працював. Тому, перше що, ми як автопідбір вам кажемо, що такі вже всі туареги, якщо ви шукаєте, особливо по низу ринку, якщо ви шукаєте там в ценнику такому дванадцять, одинадцять, там тринадцять тисяч євро, ви готуйтеся ось зразу, ось зразу шість форсунок зняли, подивилися, розібрали, все відправили, вам всі відкоригують, які, що, які проблеми. У нас знову з однією два нам оцих розпилювача замінили повністю, вони були якісь у нас непутьові, ну сказали, нам все замінили. Коротше, зробили, ми не паримося тим всім, я заплатив за шість разом там з роботою, по-моєму, сімнадцять тисяч гривень. На сьогоднішній день мені, щоб шість відреставрованих у Німеччині було взяти, треба було вісімсот євро заплатити. Да, я помучився, я відправив їх спочатку в Україну, їм, цим хлопцям в Млинів, потім чекав, поки сюди вони прийшли. Трошки часу пройшло, але то не так дорого. Ну, у мене шість форсуночок, ми зараз дозбируємо при вас, запускаємо і слухаємо, як все працює. А поки ми зараз будемо дозбирувати, ви подивіться відео про фірму, яка нам їх робила. Заодно не будете всі нас коментарями мучити, зразу же шукайте їх, переходьте до них. Погнали!
Отримали форсуночки на діагностику від Віталія з Німеччини. Будемо діагностувати на сертифікованому обладнанні. Форсуночки Touareg три нуль сто сімнадцять нуль двадцять два. Проводимо візуальний огляд і тестуємо. За візуальним оглядом видно, що швидше всього шайба мідна була прогорівша. Маємо в результаті спалену гайку. Будемо замінювати. На даному етапі перевіряється стан п'єзопакета. Успішно пройдено. Після проходження двох лайк-тестів ми провіряємо розпил на герметичність. Бачимо, що максимальний налив не долива. Такий результат показала нам перевірка. Перша форсуночка у нас не скалькулювала код, не заходить параметр холостого. Дивимось. Це дана форсуночка, яка була спалена гайка. Бачимо недолив по максималці. Бачимо легкий недолив динаміки. І найбільша проблема – це холостий хід, який має п'ять і три. Це критично мало. В цій форсуночці швидше всього придеться замінити розпиляч. Друга форсуночка код також не скалькульовано. Причиною того стала максимально низький рівень максимального наливу. Третя форсуночка у нас краща. Лише трішки піднімемо максималку, трішки холостий хід. Четверта форсуночка. Ми бачимо максимально низький рівень максимального наливу. Трішки піднімемо холостий. Продіагностували ми даний комплект. Вирішили замінити гаєчку, замінити розпиляч. По всіх інших форсуночках будемо піднімати наливи до заводських налаштувань.
Приходять разом з форсуночками, дивіться, вони всі відреставровані, нові кільця приходять. Хоча в одній тільки що не було. Поїхав до Volkswagen, докупляв, правда, хлопцям на заміточку, нехай добре перевіряють, одного з цього кільця в них не було. Дивіться, ось до кожної є, приходить бумага разом з кодом, ну нам щасти, ну хлопці так, видать, роблять. А, І, І, Е, Ф, С. Коди навіть співпадають, тому ми підписували форсуночки зразу, які відправляємо, щоб на ті ж самі місця класти, тому що коди прописані. Хочете, заново перепрописуєте. Нам ось так попадається, роблять зручно, цак-цак, просто поміняли, поставили. Це в нас іде номер чотири. чотири номер. Номер чотири я собі ось тако підписав. Зразу же тут на кожному листочку. Ось в мене шість форсунок, щоб потім не путатися. Також, щоб потім довго не шукати, кожну трубку також підписую. Бачите, чотири, три, два, один, п'ять, сім, вісім. Щоб хорошо заходило ось сюди, щоб там не штурхати туди вправо-вліво, я беру бистренько ось таке посадочне місто силікончиком. Чик-чик-чик. На резиночку силікончика дав. Ставимо форсуночку на місце. Лапку під форсуночку ставимо на місце. Друзі, коротше, маючи ці форсунки всі в наявності, зняти і поставити, ну, для мене зараз годину часу, всі шість штук. Це, блін, це обслуговування на рівні заміни масла, я вам реально кажу. Якщо ти вже це не перший раз робиш, то взагалі там все залітає. До речі, от коли лапу ставимо, такий характерний щелчок приємний має бути, що воно стало на місце. О! Стало на місце. Обов'язково нові болтики беремо завжди. Нові закручуються, вони вісім ньютон-метрів, я дев'ять кручу, дев'ять номів і сто вісімдесят градусів доворотик у нас. Тому ось так все збираємо, все складаємо. Це від руки зажимаю відчутно сімнадцятим всю подачу, обраточку. Я теж замовив, у нас буде нові шланги, тому що у нас одна фішечка там з обломаним вухом. В принципі, воно працює, не пускає все, але нова обратка прийде післязавтра, я її заміню. Я все рівно буду, я ще раз повторюсь, це все розбирати, чистити, тому що мені так сподобалось, як реально після нашої чистки ріхоструєм працює двигун, він мурчить. Він реально, блін. Ну, нікуди не забираємо, дивіться, тут сто дев'яносто тисяч, там двісті сорок, ззаді запотівання є, все рівно між коробкою, між двигуном є, все, докатуємося вже до заміни цепки, там скільки там двісті п'ятдесят, хто двісті вісімдесят, хто триста тисяч хоче. До того часу докатуємося, друзі, і тоді вже міняємо всі сальники і все, тому що там і сальники, і поддон, там є купа місць, які болячки, які течуть. Його все обслужується, п'ять двісті, двісті п'ятдесят тисяч катається на ньому. п'ятсот тисяч для цього автомобіля то не показник.
Тому зараз ми
дев'ять номів я всі прокрутив. І зараз поставлю собі позначки і по сто вісімдесят градусів просто подокручую. Друзі, все, далі переключаємося вже під час запуску двигуна. Ми запустимо спочатку, попрацює, і потім зляємо з нього вже старе масло і зальємо новеньке. Джекі Чан. Коротше, це тільки я, друзі, можу в білій футболці приїхати з сажею і соляркою працювати. Коротше. Щас ідемо чікати, просто вживу з робочого мотора чікати кусок обратки. Ще двадцять минут назад ця машина могла їхати куди хоче. Мотор, коробка робить. Тут триста вісімдесят пробіга, правда. Но зато він в сраку ми в'їхали. Ми купили собі такого донора. Зато дивіться, у нас поламалася фішка від обратки. Ми то поки не можемо розібрати. Но ми робимо тако на живу. Хаджа, ха, ха, хаджа, аба, єсть. Ми просто свою обратку ще не встигли, ми заказали нову повністю, але вона не прийшла. Ну ми ж хочемо, друзі, вам сьогодні запустити. Прикиньте, як класно. Є собі донор, прийшов, надо, відрізав, відкусив. Це, це сама бомбова річ, яка може бути у вас з машиною. Тако берете на сім'ю два туарега, більш-менш нормальних. Берете одного битого зараз за недорого. Ми, нам цей, цей шість шістсот обійшовся, щоб ви собі розуміли. Тут впередок трошки в'їхали чуть-чуть. І ззаді йому приїхали. Ну зато він на обдувах, чотири і два, на ходу. Коротше, ми сидіння з обдувами ще скидаємо в наш, в цей туарег з обдувами. В ньому і так класна комплектація, ми ще, ще шкіряні з обдувами сидіння кинемо. Android за п'ятсот євро заказали, зараз прийде, кинемо. В ньому буде просто таке дав і поїхав. Куди? На море, на море можна поїхати. Да, обов'язково ще самі головні напишіть. На фронт, на фронт, не забудь, що ти не віддав на фронт на машину. Годен кожному сказати, віддайте, скільки ми віддали тачок на фронт, тоді будете нам щось писати. Підключи. А ну ще раз подивлюся, дивися, так, воздухан підключений, трубка до турбіни, все, форсунки зняв, тут я ні до чого не ліз, охолоджуюча рідина на місці, масло має бути там на місці, ми зараз зразу його поміняємо. Та все наче зібрано. А ти удаляв ошибки якісь трохи чи ні? Отлично.
Форсунки прописав заново.
О, ще й форсунки заново прописав. Пу! Ну, як то кажеться, з Богом. Другий Туарег, дубль два.
Батарея сіла, да? Клас. І так, друзі, як бачите, друга футболка, тому що вчора тільки стартанули, захотіли запускати, і в нас розряджений акумулятор. Машина більше тижня постояла, видно, двері закривали, відкривали, багажник туди-сюди розрядили. Постояла ніч на зарядки, зараз пробуємо. А знаєте, що прикол? Ключик від нього я забув вдома. Ну, у нас є другий, все правильно. Так, а ну ще разочок, що там піднакачаємо, пішло, свічки, виключимо навігацію. Все, беремося і поїхали! У, даже з першого разу щось підсхватив, ні? Раз, два, три! Так. Зараз запуститься. Адаптивний круїз-контроль не робочий. А нема вже тої цокотні?
Нема.
Нема. Там не та, ти не. Ти її слухав, що єкаєш там. Ну це. Це котня, бо це фар... Це...
Це немає толка тут.
А? Це ж типу дизельний три літри двигатель, яка це котня, ти що? Треба ще канали повичищати, так як всі рота, і тоді він буде м'ягенько робити. Нормальна робота зараз. Скажем словами класика, все заебись, все чітко. О, це так розряджено воно вже, да? Треба зарядити. Та все нормально він робить. Отлично, краще, чим було. Тобто нема, в нас цокотня ярко виражена була. Подушки в нас світяться, тому що не це, їм ще ж треба поробити, їм ще ж форсункам треба адаптуватися певний час. Сидіння, бачите, різниця? В нас були ось такі шкіряні, а ставимо, вон, бачите, максимальні з самими опціями. Ну, буде без пам'ятів, але обдув сидінь буде в нас. Коротше, це все ми познімали, це також знімаємо, бо в нас чорне. А ми відполірували. Давай покажемо зразу, покажемо, що тут, блін, ну тут буде Чебурек Чебурекович. Оператор, подойди, мы покажем. Смотрите, отполированная какая у нас дерево. Дивіться.
Владік Pictures відполірував нам, дивіться. Є, правда, пару царапок таких мелочних позоставалося, але нам то не страшно, воно все рівно виглядає бомбічніше, чим навіть виглядало би на пробігові сто тисяч кілометрів. Ще в нас Владік Pictures зробив кермо, відреставрував. У нас абсолютно нове по вигляду кермо. Класно, покращив оригінал, ніхто нічого не перешивав, просто професійними матеріалами, з лакуванням, зі всім. Таке, що буде точно роки ходити однозначно. Є вже на практиці видно, що у нас роками це все ходить. Ну, коротше, класно, ці відполірували також чорняшки всі, ну прям, прям, прям буде. Віталік, значить, ще бере з нашого донора. Ми з ним, не знаю, от зараз думаємо, чи ми в наступну тачку, чи може щось знайти мені з меншим пробігом і туди піханути. В нашому донорі двойні стеклопакети йдуть і задні карти йдуть зі шторками. Хоча і в нас і там Дін аудіо музика, і тут та ж сама. Можливо, ми карти просто перекинемо, подивимося. Кстати, хто хоче систему, продамо по хорошій класній ціні. По риночній, але хорошій класній ціні. Можемо зняти з машинки, у нас є, правда? Оператор. Можемо розпакувати все, що треба. Можете самі приїхати, як вам треба розпакувати з проводочкою, зі всім, чик-чик-чик-чик, з фішечками взяти, пообкусювати, щоб зразу фішечки виходи були. Панорами тут нема, але цей табурек власній комплектації. В нього утримання в полосі, в нього адаптивне світло є, в нього сліпі зони є, в нього музика Dynaudio є, в нього є радари, в нього є пневмо, в нього буде обдуви сидінь, в нього є задня камера. Є ж задня камера, правда у нас? Где ти? Фаркоп, як завжди, це зрозуміло. Задня камера є. Коротше, топові задні фари. Ну, це типа щось під жирок, друзі. сто дев'яносто п'ять пробігу, я вам скажу, такий коштує. А ще й обслужений після нас. Я нагадаю, ми такі автомобілі не підготавлюємо на продажу, ми підготавлюємо їх до їзди. Ми спочатку робимо як для себе, катаємось, виїжджаємо, ми зо дві тисячі кілометрів проїжджаємо, тестуємо так, як з минулим Туарегом робили, і тоді ми можемо, да, можуть бути певні нюанси, це не новий автомобіль, новий, ви знаєте, що вони коштували біля сотки на секундочку. Але ось, кому буде цікаво, можете вже, вже пробувати резервувати. Ну, в найближчий місяць, я думаю, ми самі на ньому покатаємося, але в продажу він у нас поступить все рівно. Диски будуть теж класні, ми якісь сюди дев'ятнадцяті, можливо, двадцяті лупанем. До нього є сімнадцятих, два комплекта коліс буде, два сімнадцятих. Ну, друзі, по ціні ми будемо бачити, що ми ще доскладаємо до того всього, тому що ми будемо передній бампер фарбувати, розбирати весь впуск. Напевне, може, зробимо якесь вам маленьке відео. Та класно він робить, бомбу взагалі зараз робить двіжок. Ми каратісти по дізельних туарегах.
Розберемо всі впуски, заліземо ще ендоскопом, подивимося туди понижче. Ну, там вже буде видно, коли навіть ми впуски розберемо. Можливо, всі прокладки, також все те же саме, що ми в минулому, тільки не будемо знімати паливну систему і не будемо турбіну знімати, бо то дуже важко. Але це все ми можемо зробити за приблизно два-три дні такий процес. І знаємо, що вже куди крутити. Ну, він класно, реально, оця чистка горіховою стружкою. Та, він бомбово робить. Класна тема. Тому, друзі, з Туарегом на все вийшло. Як завжди, раді були бути корисними. Всім пока, мирного неба над головою.